Повітряна тривога ставить на паузу роботу сервісних центрів, а через ажіотаж на одну лише послугу можна простояти у черзі півдня. Богдан Степаненко узяв талон о п'ятій тридцять ранку, а до віконця покликали за чотири години.
У зв'язку з певним ажіотажем, там люди переоформлюють чоловіки на жінок, там або у когось кілька автомобілів на якихось довірених осіб. Певні складнощі є.
Батькам, дітям та іншим родичам передають, дарують легковики, автобуси, мотоцикли, мотоколяски і причепи.
Ми купили машину просто і реєструємо її. Ну, я по дорученню на маму оформлюю.
За останні два місяці попит на послуги з реєстрації, перереєстрації за договором купівлі-продажу суттєво зріс. У березні договорів дарування у сервісних центрах Запорізької і Дніпропетровської області уклали близько сотні, та вже у квітні понад п'ятсот п'ятдесят.
У порівнянні з, наприклад, березнем місяцем по наших Запорізькій та Дніпропетровській областях проведено ну, близько шістнадцяти тисяч операцій, а вже за квітень сімнадцять з половиною. У п'ять разів збільшилась кількість перереєстрацій на підставі договору дарування на близьких осіб.
Таким чином люди перестраховуються, щоб у них не вилучили транспорт на З С У. Але на камеру про це говорити не бажають.
А вас кто-то просил, чтобы вы людей снимали?
У Міністерстві оборони стверджують, підстав для хвилювання немає. Це стосується не кожного і не всього транспорту.
Мовляв, будуть забирати автівки. Насправді ні. По-перше, він давно вже діє, це не нова норма. Залучалися так деякі автівки, переважно це спеціальний якийсь транспорт у державних установ, дійсно, але ніхто, ніхто легкові автомобілі особливо так у людей не забирав.
Які конкретно машини чи моделі забиратимуть на З С У, в законі не прописано. Усе на розсуд Т Ц К. Та юристи радять скласти акт передачі.
В якому обов'язково зазначити, коли, що саме і кому, і в якому стані, і на який термін ви передаєте. Таким чином ваші права будуть захищені.
Звичайних людей мобілізація транспорту торкається уперше, а в юридичних осіб вилучали ще десять років тому.
Це трактор, вигнали ми його з Бахмутського району, село Верхньокам'янське.
Володимир – фермер з Донеччини, мав тисячу гектарів землі, понад тридцять п'ять тракторів, комбайнів, сівалок і вантажівок.
Не було можливо на посівну, на весняну. Тушонка була, там вода, медикаменти.
Більшість утратив унаслідок російських обстрілів. Розбомбили окупанти і свиноферму. Усе, що зміг, вивіз на Дніпропетровщину.
Розбила, погоріло багато техніки, прийшлось евакуйовувати.
Для Збройних сил України чоловік віддавав усе, що потрібно. У першу чергу важку техніку.
Вже вони почали працювати. Забрали в нас екскаватор на базі М Т З.
Грузову машину МАЗ, самосвал, трактор десять двадцять п'ять М Т З з прицепом.
Та якщо заберуть усю техніку, це паралізує роботу селян, додають фермери. А між тим вони також працюють на перемогу України.
Ніхто не відмовляється, я сам віддав, там «Газель» додали, там мало ще других автомобілів, але треба чим же землю обробляти і потім перевести це збіжжя. Саме головне, щоб ще були люди, з ким можна було б це все зробити. Пенсіонери, які, ну скажімо, вже не той ресурс, що як у молодої людини.
За офіційними даними, на обліку сервісних центрів М В С у Запорізькій області чотириста сімдесят із половиною тисяч транспортних засобів. На Дніпропетровщині ще більше – мільйон сто тридцять сім тисяч. Євген Коптєв, Тетяна Заєць, Олександр Довгань, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.